Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні ми дивимось Придністров'я, що там буде відбуватись. Ви багато мені пишете, Аня, подивись, давайте дивитись. Придністров'я. Взагалі, яка там ситуація на зараз? Ну, дивіться, там є і всередині бажання змінити владу. Я знаю, що там президентка, да, є, жінка керує, але є і чоловік на противагу їй. Ідуть якісь кулуарні ігри, хтось підказує. Буде, буде як якийсь страх і неприємність. Будуть агітувати за щось. Як знаєте, носити якісь новини. Тут нам показують, що люди жили спокійно, нормально. А тепер ідуть якісь погані дні. Да? Чомусь показують, що смерті можуть бути, що і смерті. Як провокації, знаєте, як пояснення людям, що ви живете не так, як могли б жити. І вам не дали чогось, а я вам це надам. Чи приєднається Придністров'я для, до Росії? Ні. Хоча навіть, от як, знаєте, майже як вітати будемо. Зараз поясню, можливо, там в новинах чи ще десь будуть, будуть такі агітації, вже як факт, що ми бажаємо, ми бачимо свій шлях тільки там. Причому, знаєте, так дуже хитро, нібито нікуди не приєднуємось, ну, але просимо допомоги. Це буде подавлено, це не дасть якийсь результат, тому що куди підуть за допомогою? Куди підуть? Дадуть допомогу. Інша країна надасть допомогу і підтримку, і що унеможливить якийсь переворот поки що в Придністров'ї. Ну, розігрують сценарій, розігрують. Там ще буде щось пов'язане з тим, що або когось ліквідують, або хтось захворіє з провладних. Тут чоловіка показують. Що от як когось приберуть зі свого шляху. Там дуже такі важкі політичні ігри.
Ні, вони будуть жити своїм життям, знаєте, це більше буде Захід перейматися, ми дивитись новини, в них буде, ну, трошки простіше. Я так розумію, що там вже не перший раз якісь розмови про від'єднання, про руку ворога там, про те, що вони там комусь вклоняться. Вони таки не вклонилися, тому вони будуть просити як інший шлях, якусь іншу інтеграцію, щоб хтось їх кудись доєднав або а, в якусь спільноту взяв, знаєте, як, як в Є С, там ще кудись, щоб просто дали гарантії безпеки, щоб вже більше зло до них не полізло. Поки така у нас інформація.